Ще 10 років тому важко було уявити нетворкінг без келиха вина або відпочинок з друзями без пива. Алкоголь був неписаним соціальним кодом, обов'язковим атрибутом дорослості та розслаблення. Але щось змінилося. Все частіше ми бачимо, як люди свідомо відмовляються від алкоголю не через проблеми, а через власний вибір. Чому? Сьогодні ми заглибимося не просто в тренд, а в справжню культурну революцію свідомості. Перша причина – зміна парадигми успіху та благополуччя. Раніше статус часто демонстрували дорогим алкоголем. Сьогодні статус – це ясність розуму, енергія, продуктивність та психологічний комфорт. Мода на саморозвиток принесла з собою глибоке розуміння: щоб контролювати своє життя, потрібно контролювати свій розум. Алкоголь же, як відомо, це депресант, який спотворює сприйняття, затьмарює емоції і викрадає найцінніший ресурс – час на відновлення. Наша епоха – це епоха тотальної відволіканості. Соцмережі, стріми, інформаційний шум. У цьому хаосі виникає запекле бажання бути присутнім, повністю, тут і зараз. Алкоголь відключає нас від реальності, а нова філософія життя закликає до глибокого занурення в неї, відчувати смак їжі, глибину розмови, красу моменту. Це свідоме життя, це mindful living, і це набагато сильніший кайф, ніж штучне ейфорічне сп'яніння. Ми почали сприймати своє тіло не як оболонку, а як храм, партнера та найцінніший проект. Ми інвестуємо в здорове харчування, регулярні тренування, якісний сон. Алкоголь руйнує цю будівлю, а ми граємо в довгострокову гру. Мета не просто довге життя, а життя якісне, наповнене силою та ясністю аж до глибокої старості. Тренд на біохакінг та оптимізацію організму просто несумісний з регулярним сп'янінням. Найважливіше – зникла соціальна стигма. Ти більше не дивак, якщо не п'єш. Навпаки, ти частина прогресивної спільноти, що зростає. З'явилися альтернативи, ціла культура вишуканих безалкогольних напоїв. Відмова від алкоголю перестала бути забороною, а стала творчим вибором. Вибором якості спілкування, нових смаків та свободи від залежності.
Це не про обмеження, це про розширення можливостей.
Отже, алкоголь стає немодним не тому, що це раптом стало погано, а тому, що ми, як суспільство, робимо крок уперед. Від сп'яніння до свідомості, від втечі до присутності, від імітації розслаблення до справжньої рівноваги.
Цей тренд – лише симптом. Симптом нашого колективного дорослішання, прагнення до автентичності та відповідальності за власне життя. А ти яку історію обираєш писати? Історію затьмареної реальності чи історію ясного, свідомого та повного дня?